Всім привіт! В цьому відео зробимо секретний рецепт уловистої каші на карася. Для приготування уловистої прикормки нам знадобиться одна чашка гороху, пів чайної ложки соди. Це треба для того, щоб горох швидко розварився. Доводимо до кипіння, ставимо на мінімальний вогонь на сорок хвилин, а тим часом збираємо вудки. Через сорок хвилин додаємо пів чашки перловки. Варимо ще двадцять хвилин. Виключаємо плиту. Всипаємо приблизно одну п'яту частину льону, щоб рибка не наситилась нашою кашею. Прикормка буде на карася, тому додам молодий часник. Якщо нема молодого, додаємо який є. У риболовній практиці часник використовується як ефективний атрактант, особливо по карасю. Він також додатково стимулює апетит у риби, що підвищує ефективність каші. Бетаїн – вітамінний активатор кльову для риби. Також додатково підвищує апетит у риби, тим самим підвищується й кльов. Додаємо всього дві щіпки бетаїну. Перемішуємо і відправляємось на риболовлю. Куди ми йдемо із п'ятачком? П'ятачок.
П'ятачок?
Да.
Я сама не знаю. Йдемо, така холодина на дворі, а ми йдемо кудись з тобою.
Да, сьогодні холодно-холодно, вітряно.
Літо має через тиждень.
Дощ, дощ має десь бути, так захмарює. Що капець, а ми кудись йдемо.
Угу.
А дивіться, яка у нас тут ляпота є. Джерело. А це в цьому році, я так зрозумів, построїли.
Так прикольно розрисували дивимо. Слава Україні.
Угу. Щось ось таке є. Шабля, гвинтівка з каменю.
Даже сосну, дивись, сосну умудрилися посадити.
Ага, да. А ми йдемо.
Того теж не було, так? Да?
Що?
Кам'яного теж не було.
Да, це теж фундамент поставили. А ми йдемо карася шукати. Вон дивіться, скільки гороха наварили. Зараз більш детальніше покажу. Прийдемо на місце.
Я штани в носки заховала, щоб не
Да, кліщів капець, тако йдеш і збираєш їх наче ці, як будяків. Той гардекс навіть толком не допомагає.
Ну, вчора на собаки скільки, да? Три, три штуки ми зразу зняли.
Угу.
Ну, щось ми трошечки тільки вийшли, покормили.
Ми вчора вечором, до речі, теж зварили гороха, закормили точки, де ми маємо, плануємо рибалити. А сьогодні вже, так би мовити, буде основна рибалка.
Ой, диви, як красиво.
Угу.
Жабки зміючок шукають. Мишок. Ай, полетіли.
Полетіли, полетіли.
Ще одна залетіла.
Цаплі.
Да? Де?
Багатенько нас їх розвелося. А хоч, а хоч зміїв трохи менше стало.
А в нас постійно, в нас постійно оце, коли вечір наступає, рівно в одне й те саме время над хатою пролітає і летить на своє сідало. Постійно одна все, виходить, цапля. Один те самий, ну, время примерно. То саме. І дивлюся так низько над хатою, пролетіла.
Щас трохи ще пройдемось на одне із моїх улюблених місць. Одна із топових точок. Раніше, коли ще тільки починав вести YouTube канал, то там в основному я рибалив.
А ти знаєш, що тут затишніше? Кажу, тут все одно затишніше.
Ну, побачимо.
Наверху там більш сквозняк було, тут, виходить, низовина.
Чекаю, воно зараз по руслі буде вітер такий гнати, що ми цю вудку з боковим кивком. До речі, ми сьогодні на боковий кивок рибалити будемо. То, можливо, ми з цим вітром ще й не вдержимо її.
Може?
Прийдеться зараз <laughs> нові місця шукати там, де нема того вітру. Оце шум на фоні, це гранітний кар'єр.
Там два зайця, Паш, там два зайця. Два зайця бігає, там
Юля каже. Юля каже, два зайця знайшла. А, да, бачу, вон, бачите, дивіться. Чуваки, я з вами. От живності розвелося.
Дві вони далі погналися. Куди там, де ми куди йдемо з тобою ловити?
Клас. Ні, ну тут більш-менш затишно. Зараз закормимо.
Юля тільки мормишку опустила і сразу перша клювака. У Юльки перший краснопір клюнув.
Вже тараньку би їсти був.
Та я тобі скажу, у нас кіт скаже дуже велике дякую.
Та да, блін, у нас так носить рибу. Ось можна сюди дивитися прив'язати. Ой, ой! Карась. <laughs> Я просто опускала, поняв, шукала.
І ти скажи, навіть п'яти хвилин не пройшло, як ми прикормили. Вже карасі диви, які клюють. Сразу з ходу. Я ж кажу, місце топ. І часникові зернові по новому рецепту.
А черв'яка нема, да?
Карасик?
Да. Літаючий карасик.
Угу. А черв'яка всього з'їв. Карасик азартно покльовував, єдине невеликий. Але все ж новий рецепт прикормки вдало протестували. Скажіть, а ви додавали бетаїн в риболовній каші? Як він у вас показав по уловистості? Всім дякую за увагу, чекаю на вас в коментарях.
Вау! Ух, пліточка якась піймалася.